Доброго дня! Я сьогодні хотів поговорити з вами про університет у Львові, або те, що ми називаємо Львівський національний університет імені Івана Франка, котрий є найстаріший в Україні. Ну, наприклад, як Києво-Могилянська академія старіша, але саме статус університету Львів отримав в тисяча шістсот шістдесят першому році. І можна говорити про інституцію, але ми з вами більше зосередимося на будівлі університету, на будинку, де колись знаходився Сейм Галичини. Головний корпус Львівського національного університету імені Івана Франка. Взагалі будувався як Сейм Галичини. Закінчений був в тисяча вісімсот вісімдесят першому році по проекту архітектора Йозефа Гохбергера. На даху можемо побачити три постаті. Посередині опікунча Галичина, а ліворуч і праворуч Вісла і Дністер. Тобто ці ріки є адміністративними кордонами Галичини. Герб України, але скільки тут було держав, стільки гербів помінялося. Напис «Patria decori civibus educandis» можна перекласти приблизно так. Батьківщину прикрашає освіта громадян. І чотири жіночі постаті: віра, правда та любов і справедливість. А внизу можемо побачити скульптурні групи наука, освіта і праця. Тут сільське господарство, промисловість. Тобто на таких двох елементах тримається вся держава. Ну і посередині можемо побачити герб університету. Лев тримає трьохсвічник, прапори України і Євросоюзу і дві таблички українською мовою та латиною. Universitas Leopolensis Anno Domini тисяча шістсот шістдесят один. Власне, в цьому році е, декретом короля Яна Казимира колегіум єзуїтів стає Львівським університетом. Ми зараз з вами знаходимося фактично на головній вулиці проспект Свободи. І тут величавий храм. Це бувший костел Петра і Павла. Е, зараз греко-католицька церква, а храм будували монахи-єзуїти. Справа почалася в шістнадцятому столітті, коли виникає реформація. Протестанти в багатьох містах піднімають бунти і багатьох католиків переконують в своїй правоті. Католицька церква розуміє, що можна і воювати з протестантами, але найкращим методом буде е, контрпропаганда, тобто вони більше е, вдаються до навчальних освітніх засобів. В той час виникає якраз орден отців єзуїтів або Товариство Ісуса Христа, більш така правильна назва. Засновником цього ордену був Ігнацій Лойола. Ще в шістнадцятому столітті, так би мовити, вони Кинули свій якір, але в сімнадцятому столітті, в тисяча шістсот десятому — тридцятих роках, власне, був побудований е, цей костел. Е, зразком для нього був один з храмів в Італії. Ну, звичайно, тут трошечки зробили по-своєму. До речі, це один з перших зразків барочної архітектури у Львові. І храм колись мав дуже велику вежу, але її розібрали в дев'ятнадцятому столітті, тому що, ну, були випадки неприємні із іншими вежами. Зараз я докладно про це не буду е, говорити. Е, біля е, храму е, є монастир, виникає теж тут єзуїтський е, колегіум, вот, який потім декретом короля Яна Казимира в тисяча вісімсот шістдесят першому році стає університетом. Це можна назвати початком університету у Львові. О, якщо подивитися з фасаду, то храм представляє дуже красивий зразок барочної архітектури. Біля храму розміщений е, єзуїтський колегіум. О, і тут вхід. На даний момент там міститься середня школа номер шістдесят два. І теж можемо побачити табличку з зображенням Богдана Зіновія Хмельницького. Коли він в тисяча шістсот сорок восьмому році брав в облогу Львів, то боялися когось вислати на чолі делегації, тому що поляки не довіряли козакам, ну і е, вирішили вислати на чолі делегації бувшого вчителя Богдана Хмельницького, тому що казали, ніхто не підійме руку на свого вчителя. І з цього доходять до висновку, що Богдан Хмельницький навчався тут, в єзуїтському колегіумі, колегіумі у Львові. Всередині, як бачимо, храм має багате барочне оздоблення. Тут колись був костел, е, в радянські часи фондосховище, зараз греко-католицька церква. Е, тут прощаються з солдатами, які загинули на війні з російським окупантом. В тисяча сімсот сімдесят третьому році орден отців єзуїтів був заборонений і через деякий час там університет закрили. Через пару років його перенесли в монастир Тринітаріїв. Перед вами зараз бувший костел Святої Трійці, збоку був монастир. Тут університет проіснував до половини дев'ятнадцятого століття. В цей час, в тисяча вісімсот сорок восьмому році, відбулася революція, яка відома як Весна народів. Студенти теж бунтувалися, ці приміщення були обстріляні, всі дерев'яні частини, а також книжки вигоріли, і університет змушені пізніше були перенести до іншого приміщення. А ці приміщення передали греко-католицькій церкві.
в якій зараз знаходиться далі греко-католицька церква і храм Преображення Господнього. З перервою, зрозуміло, на радянські часи, але коли відродилася греко-католицька церква, це фактично був перший храм, де провели греко-католицькі богослужіння. Це вже третє приміщення університету після Тринітаріїв. І університет тут діяв друга половина дев'ятнадцятого століття і е, фактично до кінця Першої світової війни. А навіть, якщо чесно говорити, то тут по сьогоднішній день знаходяться деякі факультети. Це біологічний факультет і геологічний. Багато різних професорів ми тут можемо побачити, зокрема, під прапором барельєфне зображення Михайла Грушевського, який викладав в університеті, а також Івана Франка, який тут навчався і теж багато в який спосіб був пов'язаний з університетом. До речі, Іван Франко і Михайло Грушевський були сусідами, жили недалеко Стрийського парку, але це вже зовсім інша історія. Напроти старого корпусу університету знаходилася кав'ярня шкотська, або, інакше кажучи, шотландська. Сюди в перервах або після лекцій професори заходили собі випити каву, а деколи й міцнішого. Вони зустрічалися один з одним і могли проводити дискусії. І навіть в тих дискусіях було багато речей винайдено. Часто сперечаючись, писали на серветках, на клаптиках паперу, і це йшло все в сміття. Щоб таких речей не було, потім е, купили блокнот, в якому можна було це все записувати, і е, пізніші часи, після Другої світової війни, це все було видано в Америці. Офіціанти ввічливо дозволили заглянути всередину, і тут ми можемо собі відчитати «Ксінга шкотська», або книга шкотська, або, інакше кажучи, шотландська. От, і тут є такий цілий репринт, як це все виглядало. Зараз, до речі, ведеться продовження цієї книги, де записуються задачі і де вони розв'язуються. Ось і закінчується наша мандрівка по університету. Повертаємося до головного корпусу, де в основному розміщуються гуманітарні факультети і відбуваються всі урочистості, найважливіші справи в двадцятому столітті і по сьогодні. Буде можливість, побачимо інтер'єри. Всім дякую!